Після вчорашньої атаки шахедів на Чернівці начальник головного управління Національної поліції в області Віктор Нечитайло на брифінгу нагадав буковинцям основні безпекові правила, яких слід дотримуватися під час повітряних нальотів.
Користуючись нагодою, присутністю наших засобів масової інформації, ще раз хотів би звернути увагу всіх громадян, що під час повітряної тривоги треба обов'язково рухатись в напрямок бомбосховищ. Це дуже важливе питання, тому що ми бачили вчора, на жаль, багато людей, які не сприймають цю загрозу реальною. Це не будь-які фільми, мультики, комп'ютерна гра, це війна, це життя. І наш обов'язок кожного допомагати усім максимально захистити себе.
Начальник поліції додав, що після звернення чернівчан була здійснена додаткова перевірка стану деяких укриттів.
Були повідомлення на лінію суда, що деякі укриття були закриті. Ми перевірили цю інформацію. Складено три адміністративних протоколи відносно балансоутримувача цих бомбосховищ. І далі поліція буде максимально вживати заходи разом з Д С Н С щодо їх функціонування.